Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця, світе мій, гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий, дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркоти у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Його мати одна і Вкраїна одна. І більш його нікого не було. Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою роду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу. На білих конях пронеслися роки, забризкали водою з-під копит, і десь далеко дзвонять їхні кроки, і крешуть іскри із кам'яних плит. Так молодість безцінно пролетіла, її бездумно вдалеч понесло. О чом я не схопився за вудила і на пусте не вискочив сідло. І не помчався в дикому аюрі, повітря роздуваючи грудьми, назустріч сонцю, радощам і бурі, назустріч смерті, чорт візьми.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима.
Ти біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії.
Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям.
Виростеш ти, сину, Вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні, смел... У хмільні смерканні мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені.
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.